Але сталося так, я думаю, що десь з нашою допомогою, з допомогою української влади, що все-таки ці документи ми видамо. Найголовніше інше. Найголовніше інше, ви знаєте, там можна подивитися все. Там серце крається. Там є моменти, коли вона весь час була уніатська, як називали, а потім з 30-х років 800 року вона стала після польського повстання, і коли стала вже, як то кажуть, ви знаєте, що боляче? От документи. Зіберштейн здає на макулатуру унікальні уніатські документи. Ви можете це уявити собі? Ви якби передивилися перелік, а колись робили не так, як тепер здають. Я от почув, що десь в одному з наших музеїв здали повністю тону цього, як то ті макулатуру, але знаєте, які книжки, які ці, що виходили за кордоном, але передали на Україну, бо вірили, то замість того, що передати в райони, я не знаю, я це не хочу говорити достеменно, але знаєте, оця нашість погріти руки на багатстві — це страшне.
Макулатура.
Я хочу сказати іншу річ. Перша конференція, яку ми робили з паном Арсеном, це дійсно по Почаєві. Знаєте, Почаївська лавра.
І за це я дістав перший інфаркт на Почаївську лавру.
А ви не дивуйтеся, тоді було непросто, тоді я мав дочинення, знаєте, такі пояснення і тому подібне, бо це було... Але знаєте, ми підняли цю тему. І професор Колодний, який вчив мене в університеті в Чернівцях релігіознавство, ну тоді воно трошки інакше називалося, атеїзм. Знаєте, але він був великий професор, він вчив нормально. Знаєте, він якраз про Почаївську лавру і казав, ти з Тернополя. Я ніколи не знав, що я буду директором архіву, і це все. Но я хочу вам сказати, коли рух висунув мене на начальника освіти, і коли мова пішла про перше, що можна було зробити у світі, це ми перше на всю Україну ми видали якраз із архіву, і це все український пісенник, богославень і тому подібне, і гімни, оди. І ми якраз на всю Україну 100-тисячним тиражем йшло.